Всім привіт! Намасте! Вітаю вас на сьогоднішній практиці. Вмощуйтесь зручно, вирівнюйте спину, прокрутіть плечі назад і вниз і витягніться за маківкою вгору. Прикрийте очі і зробіть декілька глибоких вдихів та видихів. Вдихайте та видихайте через ніс. Продовжуйте витягуватись вгору за маківкою, видовжуючи весь хребет. І з видихом відпускайте всі ваші переживання і присвятіть цей час собі і своєму тілу. І ще один глибокий вдих і видих. Опустіть підборіддя до грудей і почніть промальовувати такі напівкола через передню поверхню тіла. І вухо ліве йде до лівого плеча, і праве до правого. Розминаємо шию, не поспішаємо і витягуємо бокові поверхні шиї справа та зліва. І ще два рази. На одну сторону і на іншу. Добре. Вирівнюємось, прокручуємо плечі назад декілька разів. І вперед. Угу. І руками ми підтримуємо себе за коліна, на вдох штовхаємо грудний відділ вперед, розкриваємось, а на видих скругляємо спину і переходимо, наче трошки завалюємось на купчик, розтягуємося тут, руками себе підтримуємо за коліно. І ще на вдох штовхнули грудний відділ вперед і на видих пішли назад. І продовжуємо вдих і видих. І ще вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Добре. І тепер ми сідаємо в позицію русалки. Попереду в нас права нога, позаду ліва. Стопа правої ноги торкається лівого коліна. І ми ставимо руку праву десь по діагоналі на рівні нашого тазу. І ми будемо зараз тягнутись за лівою рукою, робити таке, наче напівколо, і витягуватись вправо. У нас буде відриватись ліва сідниця, і ми тягнемось вправо в діагональ. І вертаємось в центр, сідаємо на дві сіднички. І ще потягнулись.
Вперед в діагональ і повернулись на видих. І ще вдох. Витягуємось і видих, повертаємось. І ще один вдих, витягнулись і повернулись, видих. Добре, і ми згинаємо руку в лікті ліву, закладаємо її за голову, можна призігнути також опорну руку в лікті. І ми будемо витягувати бік наш на вдох, тягнутись ліктем лівим вгору, а на видих вертатися в центр. Коли ви тягнетесь ліктем і витягуєте вашу ліву поверхню тіла, при цьому сідничку ліву старайтесь не відривати, а тягнути вниз. І з видихом виростаємо. І ще витягнулись вдих. І видих. І вдих. Потягнулись. І видих. І тепер ми трошки ускладнимо цю вправу. На вдих ми робимо цей нахил, видих, залишаємось тут. І на вдих витягуємо ліву руку, роблячи ще більше витягнення глибше. Угу. Повертаємось на видих в центр. І ще на вдох потягнулись, залишились тут на видих. На вдох витягуємо ліву руку, закриваємо наче нею вухо. І з видихом рука за голову і повернулись. І продовжуємо вдих, видих, нахил, вдих, витягнення. І з видихом повертаємось. І ще один вдих, видих, потягнулись, вдих. І з видихом повернулись. Добре. І тепер ми нашу ліву руку ставимо справа на наші нижні ребра. І ми будемо на вдох штовхатися ребрами, відчуйте, як вони виходять, наче ще більше вправо. Тут ми провалюємось в плечі, плече праве підтягується до вуха. І на видих ми себе відштовхуємо правою долоню, підбираємо наші ребра і скорочуємо їх. І при цьому сідничка ліва теж стає, сидить, притискається до килимка. І ми на вдох пішли вправо, а на видих вижали себе. І відчули, як скорочуються ребра. І робимо вдох через ніс і видих трубочкою через рот. І продовжуємо вдих і видих. Витискаємо себе рукою. І ще вдих.
І видих. Добре. І тепер ми будемо нашою лівою рукою малювати напівкола, підіймаючи таз. Ми малюємо такий напівкруг, підіймаємо таз, штовхаємо його вперед, а за рукою витягуємось. Добре, залишаємось тут і плавно, так само малюючи напівкруг, сідаємо назад. І ще на вдох виростаємо, штовхнули таз вперед, розкрили грудний відділ і з видихом опустились вниз. І ще вдох. Витягнулись. І видих. Опустились. І ще один. Вдих. І опустились вниз. Видих. Добре. І тепер ми змінюємо позицію ніг і повторимо теж на іншу сторону. Тепер у нас ліва стопа торкається правого коліна, права нога в нас позаду, стопа вздовж килимка. А ліва рука у нас опорна, і ми зараз будемо тягнутися в нашу діагональ. На вдох, витягуючись за правою рукою туди вдаль. І на видих вертаємось в центр. І ще потягнулись. Вдох в діагональ, відривається права сідниця. І з видихом повертаємось, сідниця на підлозі. І ще вдих. Витягуємось. І видих. Повертаємось. І ще один. Вдих. Витягнулись. І видих. Повернулись. Згинаємо руку в лікті, закладаємо її за голову. Може бути трошки призігнута, у нас зараз опорна рука. І ми будемо на вдох витягувати латеральну лінію тіла, сідницю при цьому праву тягнемо, не відриваємо її від підлоги, тягнемо вниз і з видихом вертаємось в центр. І ще на вдох потягнулись і видих, повернулись. І продовжуємо вдих, витягнулись і видих. І ще один вдих і видих. І ускладнюємо нашу вправу, витягуємось на вдих, видих, залишаємось тут і витягуємо на наступний вдох праву руку, вирівнюємо її в лікті, стараємось, закриваємо наче праве вухо і з видихом вертаємось в центр. І ще зробили нахил вдох і видих, і вдох, витягуємо руку, відчуваємо, як глибше у нас позиція, і з видихом повернулись в центр. І ще вдих, видих, витягнули за рукою вдих, І з видихом вернулись. Добре. Переводимо нашу праву руку на нижні ребра зліва. І на вдох ми їдемо, наче вперед туди ребрами. Плече в нас, звісно, підтягується до вуха. Відчуваємо, як ребра розкриті, відірвалась права сідничка, а з видихом, штовхаючись від лівою рукою, ми і садимо праву сідницю і ребра скорочуємо. Дихаємо рот через трубочку. На вдох нос, вдих. На видих через рот. Відпустили. І ще вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Добре. І тепер ми будемо підійматись, малюючи великі кола правою рукою. Ми промальовуємо, відриваємо таз, штовхаємо його вперед і витягуємо за рукою, розкриваємося тут повністю грудний відділ. І з видихом, так само малюючи напівкруг, сідаємо на обидві сідниці. І ще витягнулись на вдох, розкрили. І з видихом опустились. І продовжуємо вдих. Витягуємось, виростаємо. І з видихом сідаємо. І ще два. І опустились, видих. І один. І з видихом опустились вниз. Добре. Провертаємо зараз позицію на четвереньки. І ми будемо куприк тягнути вгору, прогинаючись в спині, садити таз на п'ятки і, скругляючи спину, рухаємось вперед знову на четвереньки. І тут знову прогнулись погляд і куприк вгору, посадили куприк до п'яток і з круглою спиною, з видихом рухаємось вперед. І ще на вдих. Розкрились, потягнули таз назад. І з видихом кругла спина вперед. І ще два. Вдих. Сіли. Повернулись на видих. І один. Вдих.
І повернулись на видих. Добре. І тепер розведіть коліна в сторони, посадіть таз на п'ятки, витягніться пальчиками рук, крокуємо вперед, тягнемось і лоб тягнемо до підлоги. Якщо ми можемо, ми його опускаємо і видихаємо тут декілька вдохів, видихів, витягуємо спину і глибоко дихаємо. Вдих і видих. І зараз, підтягуючи хребет за хребцем, ми розкручуємось, руки у нас автоматично підтягуються до корпусу, до ніг, і ми виростаємо вгору. Збираємо колінка разом, витягуємось за руками вгору на вдох і з видихом скручуємось, права рука на ліве коліно, ліва позаду на кінчиках пальців, і рукою ми відштовхуємось правою від коліна, погляд назад за ліве плече. Видихаємо. Угу. І вертаємось в центр, витягуємось на вдох. Потягнулись і з видихом скручуємось тепер в праву сторону, лівою рукою штовхаємось від коліна, погляд назад за праве плече. Добре, і вернулись в центр, ще раз витягнулись вдих. І опускаємо руки вниз. На видих проходимо руками трошки вперед, долоні притиснуті до килимка, всі пальці широко. І ми підкручуємо ноги і виходимо пальці ніг і виходимо собаку мордою вниз на призігнутих колінах. Добре, провертаємо таз дном вгору, витягуємо, шию розслабте, маківка дивиться вниз, вдих, видих, тут витягуємо свою спину. Угу. І зараз ми будемо переходити вперед з округлою спиною в планку, провалювати таз вниз і виростати за маківкою вгору, витягуватись. І потім так само, скругляючи спину, йдемо назад і витягуємось тут. І зробимо таких декілька повторів. Вперед ми йдемо на вдох, таз йде вниз. І витягуємось вгору плечі від вух. І з видихом назад. Угу. І ще давайте два рази повторимо. На вдох. І витягнулись. І назад. Видих. І ще один вдих. Витягнулись, затримались, потягнулись. І назад. Видих. І знову опустили коліна вниз, таз на п'яточки. І тут видихнули, розслабились.
Подихайте, відпустіть всю напругу, можете зробити глибокий вдох і шумний видих через рот. Відпускайте все лишнє. І наша практика закінчена. Я всім дякую за це коротке тренування. Чекаю вас ще, підписуйтесь на мій канал і також в описі під відео ви можете подякувати мені фінансово, скинувши гроші на банку Монобанк, підписатись на мій інстаграм і також слідкувати тут за виходом нових тренувань. Всім дякую, намасте!